Так, всім привіт. Уже на часах без 15 10. З вами канал Aquahoby. У мене така не дуже приємна новина. В общем, тут у мене все парняга, я за нього розказував, мабуть, в попередньому відео. Що от садив його попробувати, що він буде казати. Строїв він хорошо все, а з дівкою щось у них нічого не вийшло. В общем, він дівку трохи так нормально помняв. Мені прийшлося його відсадити вместе з дівкою. Дівку отдельно, його отдельно. Я на це місто посадив другого хлопчика і другу самочку. Потім я понаблюдав, він ганяв її, щось вона питалась там обжимати її. Коротше, десь щось кудись якось, ну, как бы, начало якесь було. Потім я поїхав на роботу, визвали. Приїхав, і цей друг самочку уложив повністю, тобто забив її. Я не вспів. Жалко, звісно, мені ту дівчинку. Ну, скоріш всього, я думаю, що він ще молодий. Вона теж, ну хоча вона до нього підходила, то есть давати ікру вона була свободна йому. Він не знав, що з нею робити. Коротше, то так. По неопитності він її вложив. Що кажу другий, тому що в цього є плавники, ці лучові, в того не було. Я на відео це казав. Так що, мабуть, тримати буду ще їх віддільно, хай поки ще попідростають вони всі. Хоча дівчата вже такі невеличкі, але вони з ікрою вже. Ну, молоденькі ще, я думаю, нічого критичного не буде. Так що таке. Трошки, звісно, неприємна новина. Скажу я вам. Їхній батько був набагато спокійніший із матір'ю. Взагалі вона йому давала ікру і, ну, практично вона була, навіть плавці були цілі. Тобто він її так акуратно з нею себе вів. Делікатно. О, це буде правильніше. Ці ж дикуни ведуть себе, як не буду казати хто. Так що це таке. Всім дякую. Тихої мирної ночі.